В Україні презентували стратегію щодо Білорусі. Додивися це відео до кінця, і за 2 хвилини я поясню усю проблематику білоруського питання. Факти без води. Між нами 1084 кілометри кордону. Привіт! Волинь, Рівне, Житомир, Київ, Чернігів. Величезна територія межує. Далі, українці і білоруси історично найближчі народи. Ще від давньої Русі та Великого князівства Литовсько-Руського ми були в одній державі. Наші мови походять від спільної руської мови, 84% схожості. На півночі України поліщуки, по той бік кордону теж, тільки з білоруськими паспортами. Мовної чи етнічної межі між нами немає, але є кордон. Драники чи деруни – це вже деталі. Головне, що 30 років Білоруссю править проросійський диктатор Лукашенко. Уяви, що Янукович сидів би на троні з 94-го року. Якою була б Україна? Лукашенко заборонив національний герб і прапор, повернув радянські сурогати. В Білорусі жорстокі репресії. Людей кидають до в'язниці за лайки в соцмережах під не тим постом. Контроль над суспільством в Білорусі жорсткіший, ніж в Росії. Але білоруси не росіяни. Вони чистоплотні, працьовиті, люблять порядок і, що головне, незалежність для них важлива. У 22-му році Лукашенко відкрив Білорусь для російського вторгнення, але повністю втягнути свою армію у війну він не зміг. 85% білорусів були проти. Але проблема не зникла. Москва повільно поглинає Білорусь. І якщо Кремль її схаває, Росія з'явиться ще на нашому північному кордоні. Це загроза і для України, і для Польщі та Балтії. Білоруси воюють за Україну. Серед усіх іноземних легіонерів найбільше саме білорусів. Вони б'ються під синьо-жовтим та своїм біло-червоно-білим прапором. А білоруська опозиція у вигнанні практично є державою в екзилі. Що з усім цим робити? Україні критично потрібна вільна незалежна Білорусь. Це питання номер два після російського питання. Без цього не буде стабільної України. Якщо це відео набере 10 тисяч переглядів, розкажу, що конкретно пропонує стратегія по Білорусі. Лайк, шер, комент. Працюємо разом. Слава Україні! Жыве Беларусь!